Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Шкода Superb 2015 року випуску. В дуже гарному чорному кольорі. У автомобіля є два фарбованих елементи. Це заднє праве крило та задня права дверка. Другим словом, без шпаклівки взагалі жодного криміналу не було, там була легка притертість і все. У автомобіля майже максимальна комплектація, крім салону. У автомобіля є лінзована оптика, дуже гарна. Також протитуманні фари з функцією підсвіту. Також оригінальні легкосплавні диски 16 радіуса на зимовій гумі новій. Салончик текстильний, але майже максимальний. Є пам'ять, є електрорегулювання сидінь, повний електропривід, електроскладання бічних дзеркал, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, штатна мультимедіа, задній парктронік, є бездротова зарядка, також двохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, датчики світла, датчики дощу, двохлітровий дизельний мотор на передньому приводі, на автоматику. Салончик в гарному стані, потребує легкої хімчистки і все. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Все зробимо під ключ, швидко та надійно.